Російську співачку-путіністку Валерію останнім часом супроводжують одні нещастя.
Здравствуйте!
Алла Перфілова нещодавно валиться зі сцени, таке справжнє ім'я співачки Валерії. Нещодавно в Дубаї відмовляються музиканти виходити разом з нею на одну сцену, яка підтримує анексію Криму та закликає до війни. Ба більше, Валерія оголошує про концерт в Кремлі "Кобзон збирає друзів" і шквал критики, а також жарти від українців. І крім того всього, Валерія злягає з ковідом.
Мне очень грустно, но я никак не смогу выступить перед вами в Сочи, Краснодаре и Пятигорске. Я недавно переболела ковидом. Болезнь была несложная, в общем-то, самочувствие было вполне себе приличное, но осложнение, к сожалению, имеет место. Я не могу совершенно петь, у меня заложено все в груди, под фонограмму не умею, живьем совершенно не получается, невозможно. Я очень надеюсь в скором времени восстановиться.
Та невдовзі Валерія оговталася, зазначала, що Крим – це Росія, і навіть виступила членом жюри. Для меня была большая честь стать членом жюри международного фестиваля «Дорога на Ялту». Каждый год в Крым со всего мира съезжаются музыканты, прошедшие предварительный отбор. В полуфинале и финале конкурсной программы фестиваля они исполняют российские военные песни на национальных языках своих стран. Российские артисты в конкурсе не участвуют. Каждый привнес в исполнение частичку своей культуры, придавая любимой песне особенное оригинальное звучание. В этом году конкурс проводился в Москве. А що ж сталося, Валерія? Що вже бавовна так загорілася в Криму, що в Москве проводился, и ты не прилетела в Крым, а? Победительницей стала певица Карен Лизбет из Эквадора. Этот гала-концерт смотрите на канале «Культура». Вот писала 8 мая, писала так певица Валерія. Потім вона вийшла на сцену і звалилася з неї.
Здравствуйте!
Ось таке буває. А пригадаємо зараз момент з «Голосу країни 2». 10 років тому співачка Валерія сиділа з Арбєніною теж і обирала учасників. Там виходили люди із Донецька, із Луганська, співали на українській мові, а вона дивувалася їхньому співу.
Ой, пливи, листочку, пливи за
Будьте любезны.
Меня зовут Яна Шейн, мне 20 лет. Я приехала из города Луганска.
Ага. Ага.
Я приехала из города Луганска.
Ага. Ага.
До слова, Діана Арбініна також путіністка, підтримує Вооружені сили Російської Федерації, вітає з 9 мая і за победу виступає.
Огромное спасибо вам за акапеллу. И очень здорово, что Олег вас выбрал. Я за вас рада.
Спасибо большое.
Богата талантами украинская земля. У вас потрясающе красивый голос, и я очень рада, что вы нашли своего наставника. Потрясающе.
Спасибо огромное вам.
И такая смелость петь акапелла, ни за что не спрятавшись. Просто браво.
Дві путіністки, які сиділи в «Голосі країни», майже ніколи не натискали на кнопки, коли виконавець виступав з українською піснею. Що б це означало і чому ось цю всю, не буду казати цього слова, запрошували судити, журити? Є питання.
Моя душа, украинская народная песня, все передается и передалось именно вам. Я премного вам благодарна. Спасибо большое. Я на самом деле уважаю ваше творчество, уважаемые члены жюри. Вот, но я и хотела выбрать вас, Олег. <laughs> Спасибо
Класс.
Вы нашли друг друга!
вам огромное.
Отлично!
Санкції та інформація діє на весь світ. У Валерії скасовуються виступи за кордоном. Про це сама вона заявляє. У мене скасувався один виступ за кордоном у Дубаї. Планувався Дрезденський оперний бал. Музиканти Дрезденського оркестру не захотіли виходу на сцену із російськими артистами. Там мали виступати Світлана Захарина, Вадим Рєпін і я. Валерія у березні 2014 року підписала листа на підтримку політики Путіна щодо російської військової інтервенції в Україну. Також вона 2018 року виступала на концерті відкритті Керченського мосту. А зараз з того Керченського моста всі якраз валять назад в Росію. Крім того, Валерія, Кобзон і Газманов опинилися в чорному списку Латвії через Україну. В МЗС Латвії стверджують, що ці особи своїми діями сприяли порушенню територіальної цілісності і суверенітету України. Рішення було прийнято на підставі другої частини 61 статті імміграційного закону. Валерія то пережити не могла. Вона писала відкритий лист президенту. Чоловік-путініст Валерії Йосиф Пригожин заявляв: ми з Валерією хочемо звернутися до президента Латвії, щоб він дав правову оцінку діям МЗС. Далі ми плануємо звернутися в судові інстанції Латвії, в Європейський суд з прав людини. Ми збираємося діяти виважено і абсолютно коректно. Мені здається, що ми повинні йти разом, але з різними адвокатами, тому що у кожного своя історія. У Івана Охлобистіна одна, у Йосипа Давидовича інша, у Валерії третя. Мовчати ми не хочемо. В сучасному світі люди, які підписали Римську конвенцію, порушують права людини, право на пересування, право на ту чи іншу громадянську позицію.
Додав чоловік Валерії. Йосин Пригожин зараз іде далі. Навіть засуджує тих, хто підтримує нашу країну. Наприклад, нещодавно латвійська співачка, подруга України Лайма Вайкуле вийшла на сцену з прапором України, а Пригожин назвав це свинством. Але доля підкинула частку випробувань до родини Валерії, адже вона захворіла на коронавірус, падає зі сцени, її критикують, не дозволяють виступи за кордоном. Я не можу зовсім співати, у мене закладено все в грудях, це нещодавно розказувала Валерія. Але сьогодні співачка Валерія анонсує концерт у Кремлі. Кобзон збирає друзів. В мережі швидко зреагували. 9 вересня російська виконавиця Алла Перфілова, більш відома як Валерія, анонсувала проведення у Кремлі концерту до 85-річчя померлого Йосифа Кобзона. Українські користувачі соцмережі одразу зреагували на новину та зауважили, що російські солдати вже переглядають концерт в оригіналі. У коментарях в найрізноманітніших варіаціях познайомили співачку з крилатим виразом «сходити на концерт Кобзона», котрий виник під час повномасштабної російсько-української війни та означає ліквідацію росіян. Свєта Веременко пише: безкоштовні білети можна отримати від благодійної організації ЗСУ. Катерина Савіна пише: ВСУ уже отправили на концерт Кобзона 52 тысяч слушателей. Дресс-код в черных пакетах. <laughs> Нина пише: Кобзон за всю жизнь не отпел столько концертов, как в этом году. Окрім цього, анонс припав на активну фазу контрнаступу української армії на Харківщині, під час якого армія РФ зазнала значних втрат в особовому складі та в техніці. Кобзон збирає друзів. На концерт вагонами з України приїдуть друзі Путлера. Вагони пронумеровані. Зустрічайте, пишуть українці. Концерт запалає. Користувачі соцмережі навперебій радили виконавиці не забути запросити російського президента Путіна. Наталія <laughs> Бердюк пише: Путін повинен бути в першому ряду. <laughs> Ярік Гребенник пише: Путіна туди не забудьте пригласить. Аліна пише: Путіну білет в першому ряду, пожалуйста. Також зауважила, що найелітніша публіка вже зібралася під Ізюмом на Харківщині. Срочно организуйте гастроли под Изюмом, там вип-публика собралась, пригласительные пропадают. Евгений рассказывает, много гостей приедет из Балаклеи, Изюма и Херсона. Апдейт из Купянска тоже подтягиваются. Слава ВСУ! Коментатори нагадали також про балет «Лебедине озеро», що транслювався по телебаченню під час заколоту ДКНС, учасники якого відчайдушно намагалися не допустити розпаду СРСР. Аліса написала: ох, якби ще «Лебедине озеро» по всіх їхніх каналах. Були й ті, хто щиро порадив усім присутнім на концерті завітати на банкет до Кобзона.
Юрій написав: "От гарно, а після концерту всі до нього на банкет назавжди". Українці, я вас обожнюю. Почуття гумору від нас ніколи не відбереш, і ні одної української території вони не отримають. Крим – це Україна, Донбас – це Україна, Херсон – це Україна і Харківщина, звичайно, теж Україна. Молодці ЗСУ відвоювали вже всі території на Харківщині, дійшли до держкордону. Ми підтримуємо ЗСУ, головнокомандувача, президента України. Дякую, що дивилися цей сюжет. Зрадників треба знати в обличчя і ворогів також. Дякую, мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте обов'язково ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Там є функція включити дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.